Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність завантаження файлів формату p seven s та asics, які підписані за допомогою КЕП, для подальшого їх опрацювання в реєстрі. Функціональність реалізована для користувачів кабінету, посадової особи та отримувача послуг. Отже, перейдемо в кабінет посадової особи та ініціюємо тестовий бізнес-процес. Заповнюємо дані на формі. У компоненті «Файл» підвантажуємо наші файли. Бачимо, що пройшла клієнтська валідація і два файли непідтримуваного формату. Видаляємо їх, перевіряємо дані та підписуємо. Також маємо можливість редагувати файли, тобто якщо помилково якийсь файл завантажився не той, можемо завантажити інші файли. Та знову підписуємо дані. Отже, бачимо, що задача виконана успішно. Файли завантажені до дата-фабрики масивом. Така ж функціональність реалізована і для кабінету отримувача послуг. Дякую за увагу!